В цій гарній кофтинці з флісу M-Tac кольору койот бавовни немає зовсім. Вона вся зараз в Криму. А у нас чудовий приклад натільної флісової термобілизни Level 2. Виробник M-Tac. Гарний, приємний на дотик, ніжненький, тепленький фліс. Манжети цікаво зроблені. Якщо треба, щоб лапки були геть захищені від вітру і морозу. Хоча я люблю носити ось так. Комір, стійка, гарний замок, блискавка. Що там у нас? Ось так. Взимку буде тепло і можна буде легко і зручно гатити. Котики, гатіть.